Друзі, добрий ранок, мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Сьогодні з Андрюхою, товаришем, приїхали на рибалку в дуже таке, таку гарну місцевість. Подивіться, які тут гори. Тут гори, болота такі, але є один такий нюансик. Зараз п'ята ранку і написано Gate opens, Gate close, від якої до якої години, але дивіться, ну тут щось там перший листопад, Gate open, Sunrise, коротше, я не знаю. Написано, увага, ворота відчиняються від світанку до смерканку. Коротше, отак. Зараз п'ять ранку, на дворі вже можна сказати світло, але ворота ніхто не відкриває. І Андрей щось там комбінує, хоче кнопку включити туди-сюди. Я думаю, краще цього не робити, тому тут є багато різних... Добрий день, до речі.
Добрий ранок.
І цей. І тут є, до, до речі, дуже багато різних таких місцин. Ну, міс, місце, місцин не дуже багато, але тут таких боліт, коротше, калюжок. І ми знайшли там одне таке гарненьке місце. Може, зараз спробуємо там посидіти на кукурузку і пізніше сюди приїхати. Можливо, тут вже буде відкрито. Ну, коротше, ось так почалась наша риболовля. Блін, там тільки що такий був звук. Воу. Що я ж боюсь, що тут цей, що це, напевно, ведмеджий звук був. Такий во. І знов був тільки що. Воу. Воу. Коротше, тут же небезпечно. Бо тут же є точно, що ведмеді, вони по місті, буває, ходять на Бернабілейку, а цей, а тут ми вже реально дуже-дуже далеко ніби від міста, під самими горами. Тут ведмедика зустріти, напевно, дуже-дуже легко. Якось так, друзі. Коротше, їдемо на інше місце, а сюди приїдемо пізніше, може після шостої, сьомої подивимося. Якщо там нічого не буде клювати, то приїдемо точно, що пізніше. А якщо зараз бомбдем бомбити, просто гулю риби, то не приїдемо, ла-ла-ла. Ось таку ми місцинку знайшли. Така тут прісна водичка, десь вона туди впадає далі. І зараз обійдемо на, на той берег, туди можна пройти. І подивитись на ще якесь місце. Може, ми тут зараз спробуємо порибалити. Дивіться, канавки якісь тут є. От, що не що, не знаю, як короп. А тут є короп, бо я їх особисто бачив в цій місцевості. Не знаю, як короп, але цей. Але бас, типу окунь, тут є по-любому. Його на хробак можна зловити. Надіюсь, наші хробаки ще не здохли. <laughs> І ми на них теж спробуємо, теж спробуємо порибалити. Кукурузка, хробачок. Дивіться, і тут таке місце собі є. І тут, дивіться, така місцина. Цікаво. Дуже цікаво. Зараз щось будемо пробувати. Якийсь чоловік, подібний до моєї куртки.
Е, в куртці такій подібній до моєї теж гуляє тут з собакою. П'ять ранку.
О, диви.
Дивіться, як тут це виглядає.
Що, диви?
Гори, там річка Піт протікає. Тут дивіться, яка місцевість, тут теж якесь ніби як місце рибацьке. І тут гарно дуже. Якось воно все так гарно виглядає, дуже багато.
Вода тут вона така стрьомна, якась не жовта, як отут. Там жовта, а тут.
Ну, тут частіше ніби водичка.
Угу.
Пташечки співають і дивіться, ой, цікаво. Отуди вже хочу закинути, вже, вже, вже. Ось так, друзі.
Дивись, бачиш, воно щось пустило хвильку.
Ага. Оце прям гарний такий острівок, це дерево, пташки вон зверху дві якісь сидять. Такі цаплі з довгими шиями.
Ага.
Цаплі, прикольно. І там протікає річка Піт, а там величезне озеро Піт в горах. Ні, не там, а ось там. В горах величезне озеро Піт. Треба буде подивитися, яка там величина, глибина, можливо, вам прикріплю. Can, can we fish here?
Ah, you know, order.
<laughs> I want to leave. Dogs.
No, no sudden movement, eh?
I... Коротше, друзі, вон дивіться, дядько пішов. Біля нього два чорних ротвейлера. Дядько сам з Чехії. Ці ротвейлери почали гавкати. Він каже, почекайте, друзі, я візьму їх на поводок, бо вони зараз вас загризуть. <laughs> Ми, коротше, забігли в машину, він вчепив суку на поводок, а хлопець був біля нього, такий старий здоровий ротвейлер, і бо та трошки дівчинка дурна. І цей. І вони гарчать, коротше. Я кажу, вони friendly у вас? Він такий, да, вона, вона, він, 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 він friendly, а вона не дуже. А потім я просто йдемо до цієї собаки, і він до нас починає просто тако гав-гав-гав підпригувати і типу гавкати, і такі здорові кабани. Коротше, дуже-дуже стрьомно. І щоб ви розуміли, зараз дядько пішов, він відпустив того хлопчика, і той хлопчик прийшов до нас, вон, і він і знов йде. Коротше, жорстко, дядько гуляє з собаками, і вони здорові кабани, і йому якось пофіг, бо це його собаки, а, а вони до нас скачуть і дуже робиться страшно. І от він тільки що відпустив з повідця, коротше, хлопчика, і цей хлопчик від дядька відбіг, підбіг сюди до нас і дивиться на нас стоїть. А він ж цей страх відчуває, собака відчуває страх, а я то боюсь йолки-палки, бо стоїть здорова кабанюра, бляха, і, і щось не сильно вони слухаються свого хазяїна і не сильно friendly. І знов він зупинився, і цей ротвейлер знов, напевно, підійде до нас. Це просто жесть. Я в такому захваті, що ой-ой-ой. Друзі, ми закормили. У мене реально так клює, і я не можу підсікти. Закинув на хробачок, і в мене просто довбе. Щось дуже, напевно, міленьке.
Довбе той поплавок, я нічого не можу ніяк підсікти. Ось дивіться, притопило поплавочок, вже втопився повністю, вже пливе в сторону. Я не можу підсікти його. Закормили наше місце. В мене тут, дивіться, вівсяночка, кукурузяна крупа і горох. Ось так виглядає, так запах непоганий. Андрюха зробив м- в себе пшеничну крупу з, з цим з зернятами, з соняшником. Теж такий цікавий запах. Я щось очікував якогось трохи іншого запаху. Але цей.
Я вручну пере... мене немає цієї м'ясорубки.
Але будемо бачити, трішки закормили тут. Місце таке гарне. Дуже-дуже так нам подобається. Дощик трішки крапав, але вже перестав. От мене знов, дивіться, знов довбе. Я нічого не можу тут підсікти. От навіть веде трішки в сторону, і я підсікти не можу. І гачок невеликий, така вісімка, мені здається. А вудки, які ми, дивіться, класні купили. Шестиметрова вудка, важить двісті грамів. О, бляха. Ну класно веде в сторону. Що ж це, треба знімати, напевно, цього хробака, бо тут з ним діла не буде. Напевно, дуже мілкий бас, тобто окунь. Просто не дає нічого. От реально, я не знаю, чи видно на камері, але клює класно. Видно гарно покльовочку, поплавок такий ніжний, передає сигнали, плавні дуже. Він такий, в нього така моряцька розкра... розкраска. Зелененьке, червоненьке, зелененьке, червоненьке. І коли піднімається трішки, то дуже гарно видно контраст між червоним і між зеленим. О, дивіться, орел летить з білою головою.
Яка чапля справа. Справа, дві.
Ну це цапля, а це орел, дивіться. Білоголовий орле, орел. Американський оцей символ. Тут цаплі злетілися над нами. І орел туди полетів. Велика така бляха, таке велике, як цапля. Така пташка класна. І в мене такий кльов, а я не можу підсікти. Можливо, зараз пошукаю якогось манюсінького гачочечка. Що з цим? Дивіться. Як вам? Як вам улов?
Андрій, ти казав, що нічого не можеш підсікти, а це що таке?
Та це вообще прям.
А це хіба не мій перший бас в житті зловлений? Друзі, ось так. Ось так рибалимо ми в Канаді, дивіться. За зябру легенько зачепив я цю рибку, зараз я її відпущу. Мені здається, що це бас, але я не впевнений. Ну, власне, ось того я не міг підсікти, бо гачок як третина цієї риби виглядає. Ось так. Так, треба чіпляти кукурузку, бо діла не буде на хробачок. А хробаки, уявіть собі, дві, дві неділі тому купили і живі, живі, здорові, ловимо на них ось так. Ну, рибина майже, майже на півдолоні. Дивіться, то що, можна на тараньку пустити чи на сковорідку якусь. Подивіться, який кльов в мене пішов. Малюк, будеш жив? Буль-буль. <laughs> Поплив, такий шустрий. Ось так, друзі, ось така рибалка. Ну, закинув зараз на кукурузку. Ми підкормили місце, будемо щось чекати. Друзі, просиділи ми майже годинку. Жодної покльовки на кукурудзу. На хробак немає сенсу закидати, бо в цій водомі дуже багато цього маленького баса. Я навіть пробував закинути дропшот такого хробака і спостерігав, як маленькі ці басики в три рази більшого цього хробака атакують і так намагаються дзьобнути, але остерігаються. Ось тут, бачите, протікає річка Піт. Ось така вона повноводна, велика. Ну, звідси не дуже добре видно. Бракує трішки висоти. Але дивіться, які гарні гори в хмарах. Ось така тут гарна місцевість. Болото таке. Багато-багато дуже зелені, гори, хмари, водичка, пташки. Коротше, в загальному тут дуже гарна природа. Будемо, напевно, Андрій пробує на іншій стороні ще закидати, теж, напевно, безрезультатно. Будемо їхати, напевно, туди, куди ми планували з самого початку. І, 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 і подивимось, може там вже відкрився той шлагбаум. Там короп є точно. Але з місцями там буде проблема, напевно.
Приїхали ми на точку, куди хотіли з самого початку. Паркінг відкритий. Дивіться, ці, ці автомобілі тут стояли, напевно, на ніч. Бачите, скільки автомобілів з прицепами для катера. І ось тут я бачив, як плавають коропи. І, до речі, тут табличка є така смішна. Андрію, <laughs> зараз може її покажу. Коротше, намальований ведмідь і написано щось англійською. Я не знав, як це перекласти. І увімкнув перекладач, і там намальований ведмедик і написано: ти не ведмідь, щоб срати тут в лісі. Будь ласка, не роби цього. <laughs> Це ось тут за орендою якихось катерів є така табличка. І є туалет тут навіть. О, гарно тут. Тут гарно. Дивіться, друзі. Тут річка Піт. Дуже дивно, коли така велика річка взагалі виглядає без хвильок, а просто ось так з таким штилем, такою гладк-, гладкою поверхнею водички. Дуже-дуже гарно. Ось тут все зроблено для того, щоб люди могли зручно спустити, напевно, свою лодку на воду і гарно проводити ось тут час. Шукаємо з Андрієм місце. Дивіться, які тут квітки, якась квітка виглядає як нарцис в воді. Так дивно, такі якісь нарциси жовті в воді. Багато дуже гусей деяких. А тут дуже природа ніби подібна якась на Норвегію. Ну, коротше, дуже тут гарно. Я не пам'ятаю, чи я бачив таку подібну красу. Цаплі там далі плавають. А ось тут, от в цьому жабурині, є дуже багато коропа. Але я, мені здається, що його тут якось реально ловити, можливо, з лодки. Бо тут навіть до берега, дивіться, бачите? Майже не підійти. Бачив я декілька місць раніше тут, але до берега тут прям спуститись дуже важко, бо тут все роса і таке все мокре в болоті. Дуже багато роси тут. Ми шукаємо з Андрієм якусь місцину, де ми можемо спробувати.
А ось цієї, з тієї вишки я раніше в попередньому якомусь з відео показував, як я бачив віконечка такі в воді, де плавають коропи. На відео мені не вдалося їх багато вам показати, але їх плавало і справді дуже багато там такими групками по п'ять, по три рибин. Прикольно. Тобто тут коропа є багато, тільки як його тут зловити? Лодка, напевно, це прям дуже класний варіант. Запливаєш десь собі отакі в ці лілії і сидиш. І ще ми тут бобрів дуже багато бачили, як вони плавали. Місяць тому тут не було так все заросше сильно, аж настільки, а зараз прям все цвіте і пахне. На моєму взутті є така дирочка, і в мене зразу нога мокра, я тільки торкнувся трави, а Андрій намагається стежечку подивитися, чи, чи можна там якесь місце влаштувати, чи ні. Андрій зараз подивиться, чи там немає води, і ми або спробуємо ось тут в цій канавці половити, бо вона, дивіться, дуже близько, от тут я не знаю скільки, тридцять-сорок метрів від цього такого загального плеса, де я бачив багатько коропів. Або ми підемо, спробуємо в інше місце. Але туди йти кілометр вісімсот, тобто трохи забагато. Що там, Андрей? Чуєш? А подивись отут справа трошки сюди. Ні, ну не тими кущаками. Друзі, прийшли ми з вудками на ось цю канавку. Дивіться, яка тут місцевість. Ми протоптали отаку стежку, але мені здається, поки ми тут порибалимо, то ми витопчемо тут всю таку полянку. Будемо розкладатися і прикормлювати собі десь туди. І якраз шестиметрові наші вудки дозволяють тут ловити. Але тут бачу вже багато водоростів отут є, це не дуже добре. М-м-м. І закидати тут теж не дуже добре, у нас дуже м'який кінчик і немає як спружинити, щоб закинути далеко, а він так тянь, тянь, щось, коротше, незручно. Ці будуть глячки заважати теж, напевно. Отак. І так, і так, друзі, закормили добре місце, горох, кукуруза. Коротше, все серйозно, чекаємо кльову і надіємось, він буде. А чому? Тому що, дивіться, закормили кашею.
Закормили кашею, закормили кукурудзою, закормили моєю кашею вівсяна, горох, кукуруза. Андрія пшениця з зернятами. Небагато закормили, так, щоб запах пішов, щоб приманити сюди рибу. Риба тут є, ми зранку приїхали. Тобто все повинно скластись для того, щоб якусь покльовку та й побачити. А якщо не клюне, то буде, <laughs> буде розчарування, що ми вже, вже бляха, скільки чотири рази на якусь рибалку приїжджаємо. Можна сказати, з нульом їдемо. Тому таке, сидимо, чекаємо, надіємось на покльовку. Друзі, і в мене на хробачка, дивіться, який вже уловчик. Дивіться, вже майже на долоньку сонячний цей окунь. Такий вже крупненький, я б сказав. Гарний такий собі, як карасик, ні?
Угу.
Дуже гарна рибка. Може, ми її поки що притримаємо? Притримаємо чи ні, Андре?
Да, лише.
Дивись, з рота випала кукуруза.
Да.
В нього з рота випала кукуруза, а ми кидали на хробак.
Есть все.
Їсть кукурузняк, значить. Ага, значить ми його кукурузкою сюди не коропа, а окуня оцього приманили. Ай ти, дружочок такий. Друзі, дивіться, яке це чудо природи голодне. Ось тут в роті кукуруза, коли я доставав хробак. Ось цей хробачок, дивіться, бачите, висить. В роті кукуруза. Далі ще там кукуруза і ще вилетіла оця кукурузина в нього з рота. Представте, яке воно голодне, скільки він кукурузи бомбанув вже в нас. От вам, друзі, рибалка мрії в Канаді. От вам форель, от вам лосось. Подивіться, що Андрій ловить. Це просто капець. Подивіться, яке воно мале. І зловилось за самий гачок, уявіть собі. Риба номер два. Дивіться, який Андрій рибак. Це серйозно, я вам скажу. Я закинув зразу через секунду, в мене друга клює і так само підсікаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Андрій каже, що нервів не хватить на таку рибу довго.
Як плотва, да? Ну, наша.
Ну. Друзі, дивіться, який тут монстр плаває. Оцей, наприклад. А ну йди сюди, пістолет, а ну йди сюди, дивіться, я його зловити не можу, воно таке мале. <laughs> У нас колись така була рибка, колючка називалась, вона дуже подібна на оцю, в неї теж такі плавнички. А оцей кабанчик непоганий такий доволі. Давайте, карасики.
Коротше, прийнято рішення. В Ютубі побачили одну річечку. Там ловиться короп, сто п'ятдесят, сто кілометрів, коротше, від Ванкувера. Чилівак, Сумас Рівер. Ми погнали. <laughs> Нас з Андрієм, щоб ви розуміли, отака рибалка. Посиділи годину туди, сюди, на друге місце, туди, сюди. Коротше, ну отак ми з ним ловимо рибу. Отак у нас виходить. Ну, ми не знаємо ніяких локацій, нічого, того приходиться їздити, їздити, щось взнавати, що якісь нові для себе місця.
Ми ж не знаємо водойому нічого.
Ну а по-інакшому як ми будемо рибу ловити, якщо ми нічого не знаємо, все для нас нове. Тому ми поїхали, друзі. Отак ми, друзі, їдемо на рибалочку. Дивіться, що робиться. Просто дощ заливає. Оце ми вирішили змінити локалізацію. Ну, я надіюсь, до місця ловлі двадцять дев'ять кілометрів. Там може і цього дощику вже не бути. А може і буде надалі. Тому невідомо, побачимо. О, вже ніби як трошки пройшов навіть хмарки. Попали в хмарку і все, і дощ. Виїхали з хмарки, вже майже нема, моросить тільки. Друзі, ми на місці. Вудочки закинуті. Одне, що машини шумлять постійно, не дуже приємно сидіти так, але ми знаходимось на місці, де два місяці тому мужички ловили тут просто величезних монстрів. Андрій дуже-дуже замотивований, що зараз будемо бомбити коропів великих. А мені здається, що мужички попали просто на гарний кльов. <laughs> І то, що ми зловимо, це дуже-дуже, дуже-дуже під питанням. Отак. От, коротше, такий я суперкрутий рибак. За одну, за один день міняємо десять локацій. І нічого не вдається зловити толком. Тільки щось дрібне ми поки що ловимо. Коропчик, бас, якась колючка, сонячний окунь, сомик. Коротше, все таке дрібне. Дрібнота. Вийшло сонечко, дивіться, як тут ніби гарно, але біля мосту цього то не дуже прикольно, бо дуже шумлять автомобілі. У нас трохи все йде не по плану. У мене спінінг закинутий. Андрію вудку свою віддав, він закинув. А чого віддав? <laughs> Він свою, <laughs> він свою зламав і обідився. <laughs>
Чого обідався?
Обідився, подиви, бідолаха. Бідолаха там клепає. Я, звичайно, що його підтримую своїми мудрими порадами.
Та нема, нема що клепати, треба нового кінчика.
Да?
Стій, стій, акуратно тут.
Полегше тут треба ходити. Так що таке. То що, як сьогодні в нас улов?
Сьогодні слабо.
<laughs> Слабо. Коротше, приїхали на Сумас Рівер, в Ютубі тут бах-бах, коропи ловляться, такі просто акули. Величезні монстри клюють, а в нас як завжди. Отака, от така, друзі, рибалочка в Канаді. Сильно, сильно. Ну що, друзі, посиділи ми ще більше годинки на Сумас Рівер. Отже, ми сьогодні були Хадзє Марш, не знаю, як правильно називається та місцевість, та болоти, болотиста місцевість. Коротше, посиділи годинку на одному місці, нічого. Посиділи, посиділи, коротше, в класному такому місці, розчистили собі його. І я знаю, що там плавають такі великі монстри. Теж нічого не вдалося, але ми підкормлювали, ну, все собі підготувалися, як, як потрібно. Приїхали в Абботсфорд, це шістдесят кілометрів від того місця, де ми рибалили. Ми вже сьогодні... А ми проїхали сьогодні вже майже сто п'ятдесят. Тому годинка там, десь дві з половиною в іншому місці. Тут годинка. Коротше, ми вже рибалимо, можна сказати, так сміливо п'ять годин. І поки що зловили декілька тих окунців невеличких. Побачили відео на Ютубі, як тут люди ось на цьому місці і трішки там далі ловлять великих монстрів, коропів на просто донну оснастку. Кукурузка, грузилко, кукурузка на повідцю, грузилко і все. І більше нічого, ні закормок, нічого. Навпроти цього мосту витягують велику рибу. А в нас не клює нічого. Андрій дуже розчарувався. Навіть не хоче спілкуватися, подивіться. Тихенько підсміюється собі. <laughs> Зламав свою вудку. Коротше, <laughs> отаке, друзі. Знов починає крапати дощик. Напевно, будемо збиратись вже додому. Можливо, ще сюди приїдемо. Тільки я не знаю, як готуватися. Просто, напевно, так само два спінінга. Сідати з самого ранку і чекати кльову. Я не знаю, які варіанти є. Як правильно нам цю рибу тут ловити.
Не знаємо місць, де, що, як, яка оснастка. Таке, коротше, важко, важко поки що зловити рибу. Надіюсь, скоро почнеться сезон лосося. Мені здається, він вже прям скоро через дві недільки починається з липня місяця. Є в мене хороший такий хлопець, пан Алікс. Е- товариш, думаю, він покаже нам і розповість, як правильно можна зробити оснастку на лосося. Поїдемо з ним. Можливо, і нам вдасться його зловити, бо він сказав, що він багато його зловив влітку і осені, восени, і зимою навіть їв ще ікру. Тому, надіюсь, ми скоро поїдемо на лосося. Починається сильний, дивіться, який дощ. Ось таке, друзі, відео <laughs> вийшло. Відео вийшло про те, як не клює на каналі клює юа. Якщо ви хочете підтримати цей канал, можете поставити, поставити вподобайку та підписатись, бо тут, на цьому каналі, я точно зловлю лосося, ви побачите. Будете моїми свідками, як я зловлю лосося канадського і буду дуже щасливий. Тому, друзі, ось таке, ось такі справи. До зустрічі!